Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене чергова розпаковка або рубрика «Що купила?». Цього разу це посилочка від магазину Комод. З Комодом ми не познайомились на виставці в Києві, потім ми з ними потоваришували в соцмережі, і от я нарешті замовила в них своє замовлення. Чому нарешті? Бо виставка пройшла в березні, і я написала, як тільки закінчилась виставка, Комоду, що на виставці був такий невеличкий комплімент для блогерів, але, на жаль, в мене YouTube канал не такий розвинений, і в мене маленько підписників. Потім ми з Комодом поспілкувалися, вони написали, що вибачайте, ми не знали, що ви також блогер, тому ваш подарунок вас чекає. І, знаєте, виставка закінчилася, я поїхала зі столиці, і ось нарешті цей презент мене мав дочекатися. Зразу скажу, що половинка дочекалась мене, моє замовлення з п'ятнадцятивідсотковою знижкою. Як тільки закінчилась виставка, я комоду пишу: порахуйте мені, будь ласка, нитки. Скинула фотографію того, що мені треба, скільки треба ниток, і тиша. Проходить день, два, три, місяць, два місяці проходить, вже починається літо, десь, може, так, середина, середина червня, іюня. Ну, комод не пише, думаю, може, вони прораховують. І потім в них в соцмережі якийсь там, якийсь був пост, щось треба було відповісти їм на той пост, я вже не пам'ятаю. І я їм написала, що я не знаю, як культурно написати, да, щоб не образити, бо я свій прорахунок замовлення чекаю вже скоро буде як півроку. Знову написала в соцмережі, знову з дівчатами поспілкувалася, і тиша. Проходить тиждень, я пишу: дівчатка, ви там не забули? Ой, мабуть, в них багато було роботи чи ще щось. Одним словом, прорахували мені замовлення, потім пишу, мені потрібні ниточки, дівчатка пишуть, а ці ниточки лише мотками, а мені треба їх всього, вибачте, по десять хрестиків зробити, моток немає смислу купувати. Тому дівчата запропонували мені деякі нитки заміну. Тож давайте з вами подивимося, що ж надійшло мені з залізобетонного Харкова, як кажуть. Так, починаємо відкривати знову однією рукою.
Надійшло з Харкова дуже швидко. Ось так буду відкривати. Вчора відправили в обід і вже сьогодні на ранок нова пошта мені доставила. Але нова пошта, знаєте, як працює? Іноді пише, буде ваше замовлення в дванадцятій годині, а приходить десь в п'ятій. Так, давайте з вами роздивлятися, що ж тут надійшло. Так, надійшло мені два моточки ниточок. Я замовляла саме на ось такі схеми, ось, ось такі кульки я хочу відшити. Це на пластику. Тут в мене е, зубочистка для того, щоб не склеїлися дві частинки, бо туди треба вставити стрічку. Далі, ці ниточки дев'ятсот сімдесят три та тридцять вісім сорок п'ять. Потім йде ось така шоколадка від Комод, твій вишивальний помічник Komod for you. Чорний чай, тисяча одна ніч. Ось такий органайзер. Давайте роздивимося, що ж тут в органайзері. Цікавенько, да? Що ж то за органайзер? Він паперовий. Я вже бачу, що він паперовий. Здається, на дванадцять комірочок. Так, давайте я... Мені краще чай витягнути, ніж сам органайзер витягати з пакетику. Так, ось такий органайзер, твій вишивальний помічник. От саме вишивального помічника в мене і немає. Далі, бачите, в мене ниточки на схему вільна. І ось тут ще... Так, давайте відкривати з вами цей пакетик. Бо я замовляла на гномика і ще на схему вільна. Мені дуже подобаються органайзери, вони не такі звичайні, не просто там картонка якась, да? А вони, бачите, з написом «Комод», твій вишивальний помічник. Так, ось тут, ага, тут не підписано, що це схема гном. Тут вже органайзер на двадцять комірочок, дірочок, так, отут напис вільна. Оце, оце схема в мене гном. Я зараз напишу, бо потім забуду. Гном. Птаха, птаха. А далі я не пам'ятаю, як називається. Далі я замовила ще ось таку ниточку Е п'ятдесят два два нулі. Здається, що коли я вишивала зоряну ніч, мені саме потрібна була Е п'ятдесят два два нулі. Нашу вона мені така була туди, не пам'ятаю. Або в мене там була Б п'ятдесят два два нулі. Чесно, не пам'ятаю. І ось такий подаруночок від комода. Тут о, Тканинка іде Мурано, тридцять другий каунт, розміром двадцять п'ять на тридцять п'ять. Що я хочу ще сказати, здається, що в дівчат, коли була рукодільна виставка, в них ще було, що я замітила, два моточки ниточок жовто-сині і голки. Ну, то знаєте, не було, то й не було. Дякую о, за такий подарунок, що о, хоча о, пройшло багатенько часу, і він до мене надійшов. Що я буду вишивати на цій тканині? Це Мурано тридцять два. Давайте я його відкрию, бо я ніколи не мала справ з канвою. Так, кажу, однією рукою відкривати дуже незручно. Треба щось робити. Якось придумувати, записувати відео, як було раніше, да? Коли дві руки вільні, і все можна показати. Так, шматочок тканинки, дивіться. Вона не оверложена, то мені прийдеться оверлочити тканинку. Далі. Тут ось таке переплетення ниточок, дуже цікавеньке. От, дуже таке цікаве переплетення ниточок, і що саме цікаве, вона дуже мілка. Це вже на збільшенні, дуже мілка тканинка. А як на ній вишивати, чесно кажучи, я не знаю. Це, як мені порадила одна вишивальна подруга, каже, бери все, що не знаєш, бери на рукодільну зустріч, дівчата допоможуть. Ну, я так думаю, що це треба вишивати, от брати ось тут, якщо, так, якщо це клітинка, да, то це виходить одна клітинка, один куточок, другий куточок. І ось так вишивати. Дівчата, чи може я щось плутаю? В общем, одним словом, я хочу спробувати ось такі іграшки відшити на цій канві. Так, якщо я правильно роз-, розрахую, то мені вийде одна, дві, потім скільки йде? Три, чотири, шість іграшок. То на шість іграшок мені вистачить. Тканинку я поклала в пакет, щоб її не забруднити, а краї все-таки я оброблю оверлоком. В мене він є, тому це не буде складністю. Але от що робити, якщо в дівчат немає оверлока? Тоді, дівчата, як ви робите? Ви її мастите П В А чи як, чи підгинаєте? Бо з тканиною я не працювала ще ніколи. Дивлюсь, така дуже цікава тканина Мурано. Багато я про неї чула. От, до цього я вишивала, знаєте, здається, це була просто звичайна канва в клітинку. Вона була по, по принципу пластикової канви. Так, отакі клітиночки, і ти на ній вишиваєш. Тут, я так розумію, що треба буде шукати ту клітиночку, як там вишивати, чесно, не знаю. Бо в мене таке лежить рушникове полотно. Я купувала на рушник весільний, і все, що я змогла, це зробити півхрестика, бо нічогенько не роз-, не розумію, як на ній вишивати. От, потім я ще розкрила оці ниточки, почала їх роздивлятися. Ну, жовту і синю можна не дивитися. Дуже мені сподобалась ось ця металізована нитка. Вона повністю металізована, бачите, вона виблискує. Дуже мені вона сподобалась. Але, знаєте що, полізла я на сайт Комода, точніше не на сайт, а в переписку. І щось, коротше, я, чесно, в шоці. Що ось ці три моточки мені обійшлися в сто десять гривнів. Тепер я, знаєте, сижу і думаю, чи я баран, як то кажуть, чи лижі не їдуть. сто десять гривнів. Угу. Якщо оце щастя коштує сімдесят, то лишається в нас скільки? тридцять і ще десять, сорок. А, ну тоді виходить правильно. Ну, це, знаєте, в мене з математикою погано. То все вірно виходить. Чомусь я, знаєте, думала, що ось ці ниточки коштують також сімдесят гривень. Думаю, нічого собі нитки в комоді вартують. А потім дійшло, що, блін, це ж, знаєте, що я зробила? Я сто десять поділила на три. І в мене вийшло, що ось цей моток по сімдесят гривень. Думаю, і цей сімдесят, і цей сімдесят, і цей сімдесят. А якщо порахувати, то виходить, що в мене повна каша в голові. Одним словом, треба на калькуляторі рахувати. А далі почала я роздивлятися оці всі нитки, і що я подивилася, що мені не дуже сподобалось. От дивіться, є органайзер на дванадцять комірочок, так? І є органайзер на двадцять комірочок. Дивіться, схема гном. От бачите, скільки тут? дванадцять, дев'ятсот сорок п'ятого немає. Чому немає, не зрозуміло. Я буду питати в дівчат, бо вони тут написали, а ниточки немає. Як мені вишивати, не зрозуміло. Далі я ще підписала собі, що повинен бути червоний та чорний. І ось тут далі пішло перелік далі ниток. Дивіться, гном, ось ще три нитки сюди вписали. Далі я вписала, що це в схему вільна мені потрібно ще додати чорний та білий, які в мене є. Ось тут вільна, дивіться, два, чотири, шість, вісім, десять.
десять кольорів. Чому не можна було зробити навпаки, да? Ось сюди додати десять кольорів, а оці всі кольори додати сюди. Чомусь взагалі, ну, мені не зрозуміло, трошечки не зрозуміло. От. О, що я хочу ще сказати? Ось тут дівчатка мені замінювали, бачите, оце сто п'ятдесят п'ятий і сто шістдесят восьмий, вони мали бути металізовані, але ж там, я кажу, їх треба всього мені, ну, зробити десять, десять, там, може п'ятнадцять хрестиків. І саме через це була заміна ось цих ниточок. Але я все-таки думаю, може я потім їх лишу на потім вишивати, а на якійсь, може, вишивальній зустрічі в дівчат попрошу трошечки ниточок. Може, в когось з дівчаток такі будуть ниточки. І що я ще хочу додати, що кажу, от дев'ятсот сорок п'ятий колір я буду зараз дивитися в інтернеті. Що ж це за колір? Чи вони його забули додати, чи в них його просто не було. Бо вишивати, коли немає всіх номерів, да, на схемі, то я так не хочу. Треба буде мені докуповувати. От. Ще я все-таки подивилася по переписці, те, що було на виставці, але, знаєте, треба було прийти саме на виставку. Я написала дівчаткам з комода, що в мене не вистачає ось цієї нитки. Вони відповіли так, дійсно, що вони бачать, нитки немає, і запропонували мені її надіслати. Я обдумала їхню пропозицію надіслати і відповіла їм, що не потрібно мені надсилати цю ниточку. Чому не потрібно? Бо ниточка коштує три гривні. Доставка буде сімдесят, то, вибачте, воно невигідно відсилати той шматочок нитки. Можна піти в найближчу рукодільну крамницю і придбати ді ем сі за двадцять одну гривню, да, або той ес ха ес за п'ять гривень. Тому, ну, економічно ні мені з доставкою возитися невигідно, ні дівчатам, щоб вони б надсилали. Дівчата дуже вибачалися, що так сталося, написали, що я і так довго чекала замовлення, і тоді не було світла в дівчат. Одним словом, сталася така прикрість. Але мені приємно, що дівчата визнали, що дійсно сталася така халепа, а не написали, да, ну немає ваші проблеми. От. Стосовно відшива, того, що в мене немає цього кольору, як кажуть, совершенно случайно в розіграші в ес пе від Галі Свірєпкіної я виграла ось такий набір, і тут є дев'ятсот сорок п'ятий колір.
Але е, я не знаю, чи того кольору вистачить і лишиться ще, чи його не вистачить. Тому спочатку вишивається набір, а потім, якщо щось лишиться, то я буду дошивати вже гномика. Або, якщо там нічого не лишиться, то мені прийдеться докупляти цей шматочок нитки. Я ще думаю написати дівчатам з комоду, що як, коли я буду вже точно знати, що я їду на хендмейд, ну, до прикладу, дня за, за три, написати їм: дівчатка, візьміть, будь ласка, мені той шматочок ниточки, я до вас за ним прийду. Або піти, знаєте, в магазин, придбати той дев'ятсот сорок п'ятий колір і вишити гномика там, здається, обличчя, декілька хрестиків, може до десяти, вишити цим кольором. І все ж таки я вирішила, що ось ці органайзери, я їх перероблю. Я ось сюди нанесу повністю номери зі схеми вільна, а сюди перенесу номери з гнома. Єдине, що мені треба поїхати на роботу і взяти о, самоклеючу бумагу, наклеїти ось сюди і підписати зверху правильні номери, бо мені так буде краще, щоб схема гнома була на одній, на одному органайзері, а вільна на іншому органайзері. І на фоні в мене ось тут мій список, що мені потрібно зробити, які відео змонтувати. Я вам ще раз дякую за перегляд. Пішла я монтувати відео і до наступних відео на моєму каналі.